Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 740-ва доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч проти 2 березня росіяни дроном обстріляли житловий будинок в Одесі. Розбір завалів тривав до пізнього вечора 3 березня. Унаслідок російської атаки, на жаль, 12 людей загинуло, восьмеро травмувалися. Серед них трирічна дитина.
Протягом минулої доби відбулось 78 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснили 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. Протягом вихідних на Буковині попрощалися ще з 5 героями. Старшого сержанта Кирилюка Василя, воїна військової частини А-4638, в останню дорогу провели у селі Динівці. Солдату Кміту Ігорю, воїну військової частини 4722, останню шану віддали у місті Чернівці на Алеї Слави. Із солдатом Петруником Іваном, воїном військової частини А-4722, попрощалися у селі Ставчани. Солдата Пилипка Івана, воїна військової частини А-4667, в останню дорогу провели у селі Банилів. Із солдатом Кириленком Максимом, воїном військової частини А-4722, попрощалися у селі Клішківці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Народний фонд забезпечує допомогою та дає надію. Чергову партію необхідних медикаментів отримали від благодійного фонду лікувальні заклади громад області. Більше подробиць дивіться у наступному матеріалі.
Десятки рейсів та тонни найнеобхіднішого. Сьогодні, коли світ зіткнувся ще не найбільшим викликом – глобальною війною та невиправданою агресією Росії, як ніколи потрібна синергія зусиль, аби разом протистояти ворогу. Від початку широкомасштабного вторгнення благодійний «Народний фонд» запровадив на Буковині гуманітарний міст, завдяки якому вдалося об'єднати небайдужих з двох сусідніх держав – України та Румунії – для вирішення нагальних проблем, що постали через війну. І от черговий гуманітарний вантаж. Цього разу ліки та медичні препарати для тих, хто їх вкрай потребує.
Черговий раз благодійний фонд «Народний фонд» передає гуманітарну допомогу, це лікарські засоби. Цього разу цю допомогу ми знову ж таки отримали в наших румунських партнерів. Окрема подяка їм за це. І передали як і для медичних закладів міста Герца, так і передаємо медичним закладам Красноїльська. Переконаний, що наша співпраця з нашими західними партнерами буде продовжуватися і будемо продовжувати роботу Народного фонду.
У нинішньому пакеті як вартісні препарати, на які тепер не доведеться витрачатися хворим, так і розхідні матеріали, що їх щодня потребують лікувальні установи.
Є ліки для гіпертоніків, які понижують артеріальний тиск, є медичні засоби, санітарно-гігієнічні засоби. Тобто от те, що нам наші західні партнери надали, те ми одразу перевезли і роздали нашим лікарням, щоб вони роздали це нашим громадянам.
Представники громад, які отримали допомогу, переконані, що ця допомога неабияк підтримує мешканців у нинішні складні часи.
Ми вдячні за медичну допомогу від партнерів наших румунів і пана Максима, то, що вони піклуються за українського народу. Дякую всім.
Гарно дякую за допомогу, спрямовану нашому дорогому місту, яка надійшла від наших найкращих друзів з Румунії. Хочу щиро подякувати і сказати, що ми раді будь-якій підтримці. Гречно дякуємо вам успіхів, і якщо у подальшому ще буде така можливість, то ми завжди раді. Ще раз дякуємо.
Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Відгукуються на потреби військових та періодично формують гуманітарні вантажі на батьківщину. Далі ми розкажемо про діяльність наших українських волонтерів у Берліні, які тривалий час там проживають, але не втратили зв'язок з Україною та повсякчас на варті потреб своїх земляків, в чий дім постукала війна. Кожен робить свій внесок для наближення перемоги. Проживаючи далеко від України, вони не залишаються осторонь спільної біди та йдуть в ногу з усіма, відгукуючись на потреби своїх земляків. Українська діаспора в Берліні ще з 2014 року об'єднала зусилля, аби у різний спосіб допомагати нашій державі, яка опинилася під прицілом ворога.
Православ'я споконвіку займалося людьми, які потребували допомоги. Православна церква України так само займається допомогою рідній Україні і рідним своїм людям. І допомога біженцям, які виїхали за меж України, допомога українцям, які залишилися в межах України, це є велична свята справа. І ось громада українців Берліну, коли потекла кров на Майдані, вирішила, що має бути в Берліні своя громада Православна церква. І ось з того часу ми почали розбудовувати православну церкву в Берліні. Українці все більше приходили, згуртовувались, особливо в ці дні, коли почалась повномасштабна війна, українці надзвичайно згуртувалися в допомозі для українського війська, для українських воїнів, для українських поранених воїнів, для всіх біженців, які втратили житло в Україні. Ось уже 2 роки ми разом займаємося всіма волонтерами, українцями і з віруючими людьми тим, що збираємо гуманітарну допомогу для України.
Так, ще з перших років російської агресії проти нашої держави українські волонтери в Берліні створили два благодійні фонди «Україна Гільфе Берлін» та «Україніші Ортодокси Кірхенгемайнде» з метою всебічно допомагати українцям, нашим захисникам та тим, хто постраждали унаслідок війни.
З 2022 року разом з Ukraine Hilfe Berlin ми активно почали допомагати потребуючим в Україні в першу чергу. Ми спеціалізувалися на техніці для військових, така як тепловізори, дрони, прилади нічного бачення, інша різна цікава техніка. Те, що ми могли забезпечувати, купувати. Україна Гільфе спеціалізувалася більше на медичній допомозі. Ми надавали допомогу переважно військовим. У 2022 році ми закупили 22 тисячі пар берців, які ми відправили в Україну. Так само купували форму військову на початках, коли нічого ще не було. Забезпечували військових консервами, купували тут в Німеччині такі консерви, які зручно брати з собою, зручно розігрівати. Відправили більше, по-моєму, 18 тисяч порцій.
За 2 роки повномасштабної війни від двох фондів, створених українськими волонтерами в Берліні, відправили допомоги більше ніж на 7,5 мільйонів євро, каже Андрій Ілін.
Загалом більше 1400 тонн гуманітарної допомоги. Це і засоби гігієни, це і медицина, це і їжа, це і обладнання для лікарень, це і медикаменти. У нас є дуже гарні спонсори, які останній раз у кінці минулого року нам пожертвували медикаментів для військових після контузій більш ніж на мільйон євро. І це все було повна вантажівка, була відправлена такої допомоги в Україну.
Зокрема, з 2014 року волонтерам вдалося налагодити чимало зв'язків. Йдеться про благодійні фонди та організації, а також небайдужих, які готові допомогти. Завдяки тісній співпраці з ними увесь надісланий вантаж безпосередньо надходив до місця призначення.
2014 року, з початку війни, були напрацьовані контакти благодійних фондів в Україні. Ті люди, з якими ми пройшли в свій час Майдан, ті люди, з якими ми почали допомагати в 2014 році, на кого ми відправляли допомогу. Це ініціатива «Є плюс» з Києва, керівник Ірина Савченко, це Буковинська народна комендатура, керівник Дмитро Чернишов, зараз це фонд «Буковина 1», це так само фонд «Іду на ви», керівник Олена Рибак, це так само Карітас, <clears throat> ми співпрацюємо з ними, тому що в них велика мережа по Україні. Наша перевага була в тому, що ми знаємо потреби на місцях, ми розмовляємо українською мовою, ми розуміємо, що людям потрібно, ми можемо транслювати це на німецьких партнерів. І так само ми цю всю допомогу передаємо на перевірених вже волонтерів, де ми на 100% довіряємо.
Утім, волонтери зауважують, що протягом 2 років повномасштабної війни підтримка суттєво зменшилася. Люди звикли до факту, що на території України йде війна. Якщо у 2022 році від обох фондів на батьківщину вирушила допомога на 5,5 мільйони євро, то у 2023-му тільки на 2. Але попри все вдається регулярно формувати гуманітарні вантажі в Україну.
На жаль, ми фіксуємо тенденцію зменшення об'єму і обсягів гуманітарної допомоги. Це не є там новиною, бо ця така сама тенденція стосується не тільки Німеччини, а й всього світу, але все рівно воно лишається на досить стабільному великому рівні, і ми системно відправляємо майже кожного тижня від 2 до 5 тонн гуманітарної допомоги Україні.
Незважаючи на те, що готовність допомагати суттєво знизилась, волонтери продовжують свою діяльність.
Ми досі продовжуємо збирати, обробляти і відправляти гуманітарну допомогу в Україну.
Оскільки перемога безпосередньо залежить від кожного з нас. Аліна Рябко, Анна Харабара, теми дня ТВА. Фільм про сильних духом людей. На засіданні Європейського парламенту відбувся показ документальної стрічки «Атлети війни», продюсером якого став чернівчанин Микола Понич. Детальніше про проєкт, його головну мету та реалізацію вже готова розповісти моя колега.
Ще один фільм чернівчанина іде до європейського глядача. Нещодавно за кордоном презентували документальну стрічку «Атлети війни». У фільмі розповідаються історії українських спортсменів, чиє повсякденне життя перервала велика війна. Одні втратили домівки, інші – спортивні зали й тепер змушені тренуватись в непристосованих для цього умовах. Більшість з них стали на захист України. Але, на жаль, є і ті, які загинули через Росію. Тому основна мета цього фільму – не дати російським спортсменам брати участь в Олімпійських іграх, які відбудуться цьогоріч влітку у Парижі.
Any flags, white, neutral, They are in the blood of Ukrainian citizens.
Це історія про стійкість людського духу, важливість командної роботи, національну ідентичність та об'єднуючу силу світового спорту, зауважує один із продюсерів стрічки чернівчанин Микола Понич.
Фільму. Це у нас є головний герой, це хлопець Роман Кашпур, який підірвався на міні. Він став на протез і пробіг марафон в Лондоні. Це головний герой. І також є інші герої, тобто це люди, які загинули, і ми з родичами спілкувалися, тобто це там двоє героїв. Є герої, які зараз займаються спортом, олімпійці, тобто це ті, що стрибають в воду, зараз вони олімпійську ліцензію мають, дівчата, ті, що займаються артистичним плаванням, теж олімпійську ліцензію отримали.
У фільмі глядачі також побачать таких легендарних спортсменів, як Станіслава Горуну, Жана Беленюка, Дениса Берінчика, Сергія Стаховського, Дмитра Дем'янюка, Ірину Коляденко та Марину і Владиславу Олексієвих.
Це фільм про сильних людей, про сильного чоловіка, який, от Роман, який має двоє дітей, має дружину, він не зламався і допомагає іншим військовим, і пробіг. Це фільм про батьків, які загинули, там син загинув, і його кохана зараз тактичний медик, який навчає тактичної медицини, і також бореться. І також це історія навіть Сергія Стаховського, який міг сидіти за кордоном, він приїхав і він зараз воює, тримає зброю. Тобто це про сильних, розумних, активних українців.
Документальна стрічка була показана на засіданні Європейського парламенту.
Люди дуже задавали питання, були запрошені Сергій Стаховський, були запрошені Горуна і сестри Алєксєєві, це які артистичним плаванням. І вони давали питання, відповіді і так далі. І зараз ми спілкуємося з посольством Франції, посольством України в Франції, для того, щоб показати цей фільм перед Олімпійськими іграми.
Аби якомога більше людей за межами України дізнались про ті злочини, які творить Росія у нашій державі, фільм будуть показувати і у інших країнах Європи.
Також будуть показувати в Нідерландах, в Німеччині, в Швеції, можливо, в Австрії, можливо, в Італії, Франції, тобто це в європейських країнах. І завдання в тому, щоб показати якомога більше місцях перед Олімпійськими іграми. І в Україні, я думаю, що буде саме показ, але я не знаю, чи буде показ в кінотеатрах, тому що люди не ходять дивитися документальні фільми в кінотеатрі. Тому чи буде це доцільно, я буду узгоджувати з нашими продюсерами, тому що в Україні я цим займаюся.
До слова, світова прем'єра документального фільму «Атлети війни» відбудеться на міжнародному фестивалі у Клівленді вже 10 квітня.
Ukraine will prevail, Ukraine will survive. The question is how many lives we will have to lose to win.
Ірина Задорожна, теми дня ТВА.
Цими вихідними на Буковині трапилося одразу декілька аварій. Є потерпілі. Так, у селі Магала чоловік, керуючи автомобілем, не впорався з керуванням, злетів з дороги з подальшим перекиданням. Унаслідок цього пасажир авто отримав тілесні ушкодження. Ще одна автопригода з потерпілим трапилася в селі Молниця. 66-річний житель села Банчени, керуючи автомобілем «Опель», зіткнувся з ЗАЗом під керуванням 27-річного жителя Горбова. У результаті аварії травмувався водій іномарки. А у Мамаївцях водійка автомобіля «Шкода» зіткнулася із «Рено» під керуванням жителя Івано-Франківської області. Унаслідок ДТП травму отримала пасажирка легковика. З переломами лівого і правого передпліч медики госпіталізували жінку до лікарні. А у селі Ясени водій автомобіля «Пежо» не впорався із керуванням, з'їхав у кювет і перекинувся. У Дубівцях 19-річна водійка, керуючи автомобілем «Фольксваген», не впоралася з керуванням, з'їхала з дороги та зіткнулася із деревом. У результаті ДТП травмувалися дівчина та пасажир легковика. Усіх потерпілих медики госпіталізували. Навіть 5 тисяч євро не допомогли доїхати до Румунії. Прикордонники Чернівецької області затримали двох порушників, які намагалися незаконно потрапити до сусідньої країни. Кожен з чоловіків заплатив організатору по 5 тисяч євро за надання маршрутів через Google карти. Тепер долю затриманих вирішуватиме суд. Паралельно тривають пошуки організатора цієї схеми для притягнення його до відповідальності. Також на кордоні з Румунією двох псевдотуристів затримали за допомогою дрона. Так, на ділянці відповідальності відділу Герца за допомогою технічних засобів було виявлено рух двох невідомих осіб у напрямку українсько-румунського кордону. В ході пошукових дій оператор БПЛА виявив туристів, які бігли польовою дорогою, та скоригував дії пошукової групи. На перехоплення порушників висунулася група реагування, яка затримала за 600 метрів від державного рубежу двох чоловіків – мешканців Чернівецької та Полтавської областей. Правопорушників доставили до прикордонного підрозділу, де їм склали протоколи за незаконне перетинання кордону. Служба безпеки України на Буковині заблокувала ще один протиправний канал переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Серед організаторів – рецидивіст і антикорупціонер, який попередньо притягався до відповідальності за такі ж дії.
Організатор цієї протиправної схеми у 2019 році вже притягався до відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тоді його засудили до 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном, а в лютому 2022-го засудженого було звільнено від відбуття покарання, оскільки суд вважав, що він виправився. Проте фігурант, мабуть, вирішив, що двічі за один і той же злочин його не покарають, тому свій, так би мовити, бізнес не лише відновив, а й розширив. До оборудок він залучив двох своїх знайомих. Один підшуковував клієнтів, інший їх інструктував та виконував роль водія.
До речі, горе-інструктор використовував посвідчення заступника керівника комітету по боротьбі з корупцією однієї з громадських організацій, щоби пред'являти на блокпостах і виглядати важливою персоною. Вартували послуги цієї злочинної трійці від 4 тисяч доларів США до 11,5 тисяч євро.
Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Громадянин Румунії втратив своє авто через приховані в ньому 400 пачок цигарок без марок акцизного податку України на суму майже 30 тисяч гривень. Під час перевірки у пункті пропуску Дяківці прикордонники помітили нервозну поведінку водія і вирішили провести детальний огляд автомобіля. Пізніше сигарети знайшли прихованими в підлозі транспортного засобу. Крім того, автомобіль вилучили як засіб незаконного переміщення підакцизних товарів. Протягом минулих вихідних на території Буковини виникла низка пожеж, що створила серйозну загрозу для місцевого населення. Так, 2 березня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Тисовець. Площа займання становила 120 квадратних метрів. Вогнем знищено покрівлю, перекриття будинку та речі домашнього вжитку. Причина встановлюється. Також в місті Новоселиця займання виникло в житловому будинку, площа якого склала 50 квадратних метрів. Вогнем знищено майно та речі домашнього вжитку. Причини також встановлюються. Додатково ще дві пожежі зареєстровано на території Чернівецького та Вижницького районів, одна з яких була ліквідована місцевим населенням до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Цього ж дня рятувальники ліквідували іще одну масштабну пожежу у житловому секторі. На момент прибуття вогнеборців площа займання склала 150 квадратних метрів. Вогнем знищено перекриття, покриття, приміщення літньої кухні та котельні. Травмованих та загиблих на пожежі немає, а причину встановлюють фахівці. Загалом до ліквідації пожежі залучалося 23 чоловіки особового складу та 5 одиниць техніки. А 3 березня пожежа виникла в приміщенні котельні житлового будинку в селі Тереблече. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала 60 квадратних метрів. Вогнем знищено дрова, стелю, стіни та речі домашнього вжитку. Причину встановлюють фахівці. І ще два загоряння на відкритій території рятувальники ліквідували у місті Вашківці. Легенда української музики, геніальний композитор і блискучий співак. 4 березня творцю поп-музики з Буковини Володимиру Івасюку могло б виповнитися 75 років. За своє коротке життя він подарував світу «Червону руту», «Водограй» та багато інших пісень, котрі звучать і нині у інтерпретації сучасних молодих виконавців. Як через десятки років творіння Володимира Івасюка залишаються актуальними та як згадують відомого земляка у Чернівцях, дивіться у наступному сюжеті.
За своє коротке, проте неймовірно насичене життя Володимир Івасюк встиг створити 107 пісень, 53 інструментальні твори та декілька музичних вистав. Попри те, що минуло півстоліття, його музика не зникає з плейлистів і досі.
Й досі як молоді, так і імениті співаки мають за честь виконати зі сцени один з його невмирущих хітів.
Я піду в далекі гори у вечірню годину. А перстені дня й ночі ти візьми з собою червону руту не шукай вечорами.
Його «Червона рута» стала неофіційним гімном України. Пісню Володимир Івасюк разом із Оленою Кузнєцовою вперше виконали на одній із площ Чернівців. Композиція викликала справжній фурор тоді і досі відгукується у серцях українців. А сьогодні на 75-річчя композитора «Червона рута» знову зазвучала на Чернівецькій площі з вежі ратуші. Аби нагадати, що Івасюк у 70-ті був законодавцем мод не лише у музиці. У меморіальному музеї композитора організували несподівану виставку, адже присвятили її стилю Володимира Івасюка через призму модних тенденцій тієї епохи.
Володимир Івасюк – це легендарна постать, і можна побачити його чудові світлини, які представлені на нашій виставці. Монтуючи дану виставку, ми старалися відтворити той образ, який був на фотографії. В багатьох випадках нам це вдалося зробити, оскільки були речі, деякі фотографії просто представлені так, як він модний, стильний, елегантний.
Завітали на виставку і родичі композитора. Його молодша сестра Оксана Івасюк згадує брата не тільки як талановитого музиканта, співака, а й як завжди вишуканого та стильного чоловіка.
Справді, сьогодні виставка надзвичайно цікава і вона характерна для того, щоб ми пізнавали стиль 70-х, 80-х років з того погляду, як вони формували себе, свою національну ідентичність. Не тільки словом, не тільки піснями, творчістю, філософією, протестами, але і також вишуканим одягом.
Стиль та сучасність Івасюка надихають митців і у 21 столітті. Сьогодні на його ювілей чернівецька поетеса та виконавиця Юлія Косівчук, яка зараз мешкає в США, створила кліп на пісню «Мальви», у якому пропустила біль сучасної війни через образи Володимира Івасюка.
Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг.
Володимир Івасюк зробив українську пісню відомою та модною на увесь світ, а його твори залишаються популярними та актуальними через десятиліття.
Це духовна пам'ять цілих поколінь. Творчість Володимира Івасюка – це гордість і надбання нашого народу.
Анна Харабара, Вадим Палих, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся, бажаю вам затишного вечора та світлих думок. На все добре.